Привіт, мої любі друзі, привіт! Ось ми в моїй улюбленій, неймовірній копальні кави, яка знаходиться за адресою площа Ринок, Ірусь, нагадуй мені номер. Кажи, кажи. десять, площа Ринок десять. На вулиці, вулиці Руської і площі Ринок. Це чарівна локація, в якій величезна кількість залів, в якій ми з вами на прямому етері крокували, мандрували ще буквально в суботу і неділю на тому тижні. І знову ж таки новий день, нові враження із цієї яскравої локації, в яку мене просто привело сьогодні серце, тому що розповідати я буду трошки про інше, мене привела моя душа. Подивіться на цю яскраву-яскраву кулю, е, яка ну просто абсолютно ну, споріднена з моєю душею. І ось тут смаколики з копальні кави, які ви можете придбати, загадати бажання, помріяти і сісти в цю кульку, сфотографуватися і полетіти у своїх мріях кудись, кудись, кудись. А мрія і бажання у нас на усіх одна, щоб скоріше наступила наша перемога. І це чарівно. Сьогодні е, в Львівській копальні кави чарівна подія. Е, духовий оркестр е, «Правда». Трошки підійди, щоб люди могли вийти. Люди нам дуже гарно допомагають, що не переходять у зйомці. Дуже вам дякую, гарного вечора, вітанечка. От, бачите, ми посміхаємось, я посміхаюсь, мені посміхається. Ми зараз, коли закінчимо зйомку, мене туди аж просто несе. Але в мене ще багато про що вам є розповісти. І так, сьогодні тут, як і майже кожного дня, відбувається концерт. Він починається десь о сьомій, о без п'ятнадцяти сім і триває до десятої, до пів на одинадцяту. Класичний духовий оркестр з блюзовими джазовими варіаціями. Я не знаю, чи зараз чутно, тому що там грають мою улюблену гуцулку Ксеню. Ну, це пісня, які, яку мені особисто, як Оксані Дем'янишині, яка дуже часто носить гуцульську автентику, часто, е- скажімо, замовляють і адресують. Гуцулка Ксенія, я тобі на трембіті. Скільки ще чудового зіграє нам цей духовий оркестр е, «Правда». А от в суботу тут був неймовірний колектив джаз, блюз, е, нагадуй мені, будь ласка. Джаз, блюз бенд і соліст, соло, гітара, який грав просто, ну, як Сінатра, як ем, самі найкращі зірці сол-гітари Балабан. Це класика. Класика нічого, люди ходять, кому потрібно бути в кадрі і щось подивитися, то нехай. Це ж вільний простір, це не тільки моя сцена. От. І це був такий концерт, що вони мають бути в наступний четвер, здається. І я думаю, що я залишуся, тому що дві події, які мене не відпускають, і Львів мене просто тримає. Це «Тіні забутих предків», балет, просто неймовірний балет, який буде в, в оперному театрі національному імені Соломії Крушельницької, і, певне, виступ Олександра Балабана і джаз-блюз-бенду.
А сьогодні правда, і це ми послухаємо в кінці репортажу. Але ж, чого саме я сьогодні тут? Я мала б робити цей репортаж, щоб ви розуміли, з оперного театру, з класичних сходів, де позаду портрет Соломії Крушельницької, і розповідати вам, тому що я поспішаю. Хоча душа мене вже тягне туди, але фактично я поспішаю, мене чекають на балеті класичному Мінкуса Дон Кіхот, класика, класика. І це неймовірне дійство, воно абсолютно інакше, інакше по енергетиці, але воно зачаровує. І все-таки я думаю, що це буде поєднання і класики, і театру е, е, імені Соломії Крушельницької оперного, і потім е, ансамблю «Правда». І так, Мінкус, Дон Кіхот, балет Дон Кіхот, мрійник, людина, яка хоче змінити світ, яка жила чотириста років тому назад, в середньовіччі. І дивіться, як символічно робити репортаж про середньовічну Іспанію, материкову, про це я вам трохи пізніше розповім, безпосередньо з серця середньовічного Львова, площа Ринок. Як вам цей перетин, як вам цей вайб? І тут блюз, духовий оркестр, а там балет і класика. Це австрійський композитор Мінкус, який написав е, музику на, до неймовірного балету «Дон Кіхот». Е, чарівні танці акторів е, оперного театру, неймовірне вбрання переносить нас в чарівне середньовіков'я Іспанії. Е, Дон Кіхот Ламанчеський, Ла-Манч. Я особисто Іспанію об'їздила, ну крім тільки е, Галісії, це північ, і Басків, а так повністю всю. І, здається, в вісімнадцятому році, шістнадцятому-сімнадцятому році я була е, в рекламнику безпосередньо по усій Іспанії, тому що Каталонія, Коста Браво, Коста Бланка і так далі, Коста дель Соль – це, певно, туристичні регіони, а от безпосередньо такий м, історичний тур – це було щось неймовірне. І е, мені це дуже близько. Іспанія – це країна, коли мені завжди запитують: Оксана, що для тебе Іспанія? І просто одразу я завжди відповідала: Іспанія для мене – це любов. Там скрізь, там скрізь про кохання. І от ми їдемо до Мадриду, і коли ми піднімаємося північним, е, північним е, сходом, північно-східною частиною від Мадриду, ми потрапляємо, потрапляємо в провінцію Ла-Манш. Там такі ферми, в яких вирощують биків для коріди. Абсолютно інакша Іспанія, ні схожа ні на яку. А далі потім ми крокуємо, крокуємо, крокуємо і повертаємось уже до, до чарівної Андалусії, е, Севілья, Севільський цирюльник і так далі, Кармен і так далі. Але ж оця материкова частина, вона вся просотана е, атмосферою Дон Кіхота і його подвигів. Це людина, яку можна вважати мрійником, людина, яка е, в своїх фантазіях можна вважати диваком, а дехто, е, який має дуже сильний прагматизм і ось такий під мікроскопну трубу е, погляд, е, який хоче щось виконати, можна вважати людиною неповна розуму.
Але для мене такі люди – це люди, які прикрашають світ, люди, які вірять в дива, люди, які йдуть за справедливістю, за чесністю. Я дуже часто сама собі в житті в різних моментах нагадувала Дон Кіхота, от раніше, раніше, тому що я завжди, коли люди якось поступали негідно, я казала, ну як так можливо, ну чому це так, ну чому це так? Зараз поведінка моя, серце моє не змінилося, але поведінка трошки інакша. Я не хочу змінити весь світ, для того є Господь Бог. Але я знаю, що кожен з нас може це зробити на своєму власному місці. Чарівний день. Дякую Русі, яка мене знімкує. Знову ж таки, усіх запрошую до неймовірної копальні кави. Ми зараз з вами дійдемо туди до правди, до духового оркестру «Правда», тому що це зачарування. І я думаю, що подорож туди ми з вами зробимо на цій неймовірній, чудовій повітряній кулі. З любов'ю до вас, з копальні кави, цього чарівного вечора у Львові, у місті, яке я дуже-дуже люблю, це кохання навзаєм, але Ірусь, ставимо на паузу. Ваша Ну що, ми вже зйомочку зі мною закінчили, а ось подивіться на цю кульку. І зараз я ще зроблю. Ірусік, привіт! Це бусинка, яка мене знімкувала. Привіт, зайчик. Гарного дня, усього найкращого. Дякую тобі дуже. Ну що, мандруємо копальню кави, я вже вам показувала неодноразово, але ще ми пройдемося, тому що тут можна... Я дуже жалкую, привітик, я дуже жалкую, що не передає камера того аромату, але атмосферу через призму свого погляду, свого об'єктиву і своїх емоцій я вам передам. Я думаю, що ви чуєте е, духовий оркестр «Правда». Ось тут мене дуже цікавить ця манта, але я ніяк сюди не дійду. Так. І ще я хочу показати мого улюбленого Франца Йозефа Габсбурга, якому я дякую кожного ранку за чарівні Чернівці, неймовірний Львів. Так, і рухаємось ще далі. Різні зали, копальні. А ми з вами, а ми з вами йдемо до оркестру «Правда».
Ну що, кайфанули від оркестру «Правда»? І якраз тільки розпочався концерт, я дещо вам зафільмую в прямих етерах і побіжу, якраз, як я кажу, на оплески в оперний театр я встигну. Але я думаю, що я дещо ще зафільмую вам звідти. З любов'ю до вас. Життя неймовірне, воно чарівне. А для того, щоб ще більше в цьому впевнитись, приїздіть до Львова. Львів, як завжди, прийме вас гостинно, смачно, ароматно, і ви приїдете звідти наповненим і щасливим. До нових зустрічей. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina зі Львова. А далі побачимо. Па-па!